Фішингові посилання можуть з'явитися де завгодно: у вашій пошті, у повідомленнях від друзів, у соцмережах, навіть у СМС. А вам приходили фішингові посилання? Якщо так, то ви маєте досвід, як потрібно або не потрібно поводитись в таких ситуаціях. Ні? Тоді послухаємо одну історію.
Привіт! Хочу поділитися з вами історією, як я ледь не втратив доступ до свого акаунту через фішинг. Отримав повідомлення від нібито сервісу, яким часто користуюся. Вони просили підтвердити мої дані, і я ледь не натиснув на те посилання. Фух, ще добре, що в останню мить засумнівався.
Як бачите, ніхто не застрахований, але є добра новина. Існують способи захистити себе. Перше і найважливіше – не поспішайте натискати на посилання. Завжди перевіряйте адресу відправника. І пам'ятайте, на жодному коректному сервісі у вас не буде запиту на ваші паролі чи персональні дані через посилання.
Привіт! Я тут, щоб дати вам кілька професійних порад. Завжди перевіряйте джерело посилання. Якщо ви не впевнені, краще ввести адресу сайту вручну в браузері і ніколи не вводьте особисту інформацію на сумнівних сайтах. Ваша безпека в інтернеті починається з вас.
Визнач, які з повідомлень є коректними, а які підозрілими.